Чому одні отримують тисячу-дві лідів на місяць, а інші максимум декілька заявок на тиждень? Різниця не в бюджеті, навіть не в контенті. Річ у тому, як ці бізнеси обробляють замовлення. З приходом штучного інтелекту ManyChat повернувся на ринок автоматизації як найпростіший, але й найефективніший інструмент для роботи з Instagram. Тому у цьому відео я поясню, як сам ManyChat працює у дві тисячі двадцять п'ятому році, які фічі реально економлять час, а які приносять клієнтів, та яких помилок варто уникати, аби автоматизація не перетворилась у ручну роботу. Якщо ви ведете Instagram аккаунт з продажами, це відео дасть вам чітке уявлення, як автоматизувати відповіді, збирати ліди, а також масштабуватись без найму додаткового персоналу. Якщо ви вперше на цьому каналі, то мене звуть Павло Немченко і я засновник ей ай-агенції Scalifix, яка займається впровадженням інноваційних рішень на базі штучного інтелекту для малих та середніх бізнесів. Що ж, і що ж таке взагалі ManyChat? ManyChat – це платформа для автоматизації Instagram. Як тільки з'явився штучний інтелект, одразу з'явились і автоматизації з використанням штучного інтелекту. Тобто це було в далекий дві тисячі двадцять другий рік, навіть кінець двадцять другого, початок двадцять третього, коли ще люди тільки-тільки дізнавалися, що таке чат джі пі ті, у деяких він вже потроху працював у Instagram Direct. І можна сказати, що саме штучний інтелект подарував ManyChat друге життя, оскільки раніше люди в основному використовували менеджерів, щоб працювати з Instagram. Але коли появилася взагалі думка про те, що можна автоматизувати роботу менеджера, то всі повернулись до ManyChat і активно використовують його. Хоча я признаю те, що ManyChat користувалось багато людей і до цього, оскільки він дає дуже зручні інструменти автоматизації. Що ж, зареєструватись в ManyChat дуже просто, треба лише перейти на офіційну сторінку, натиснути Get Started і зайти під Гуглом або Фейсбуком. Можна краще зайти під Фейсбуком, оскільки у вас одразу тягнеться інформація про ваші аккаунти. Я вже зайшов, але перед тим, як почати огляд системи, хочу вам сказати про те, що ManyChat безкоштовний для всіх українців. Тобто, якщо ви о, підв'яжете українську картку до ManyChat, він буде для вас безкоштовний. І ManyChat продлив безкоштовний період для українців до кінця цього року. Але вони робили це продлівання вже дуже багато разів, того, можливо, вони ще раз продлять, тому використовувати ManyChat зараз дуже-дуже розумно для українців і особливо для українських інстаграм-бізнесів. Як взагалі працює ManyChat? Як ми можемо побачити, він надає нам доступ до подій контактів. Тобто це може бути коментар на вашому пості або Reels, відповідь на сторіс, повідомлення вашого потенційного клієнта, реагування на вашу рекламу, коментар на лайві, а також кліки на вашу реферальну ссылку. Це все дає нам змогу автоматизовувати, по суті, коментарі, сторіс, ваш Direct. І це дуже дивно, що з такими крутими фічами дев'яносто відсотків Instagram-бізнесів взагалі не використовують ManyChat або будь-які інші платформи для автоматизації. А от ті, хто їх використовує, це дає їм дуже велику перевагу в тому, що вони дуже швидко відповідають на питання клієнтів, так, можна налаштувати різні реакції і так далі. Як я казав, це дає дуже велику перевагу. І зараз перейдемо до головних принципів роботи у ManyChat. І давайте почнемо з контактів. Контакти – це не підписники, а люди, які реагували там на наш контент, там, коментарі, лайви і так далі. Ну, тобто реагували на події. Так? І можемо побачити, коли ми натискаємо на контакт, то ми бачимо дуже багато цікавої інформації, звідки людина прийшла, теги, ну там це ми далі йдемо до автоматизації. Можна теги проставляти, можна проставляти поля, і системні, і кастомні, і так далі. Другий принцип – це автоматизація. Автоматизація – це логіка, яка виконується, коли спрацьовує якась подія. Давайте подивимося на автоматизацію всередині. Як бачимо, можемо додати тригери на події, як ви пам'ятаєте, у нас є декілька тригерів, і також ми можемо налаштувати логіку. До речі, це автоматизація, яка автоматизовує повністю Instagram Direct з допомогою штучного інтелекту. Якщо вам цікаво отримати дану автоматизацію, просто перейдіть в опис під цим відео, і там ви знайдете посилання на мій чат-бот, де ви зможете забрати дану автоматизацію разом з відео, в якому детально пояснюється, як працює дана автоматизація. І як бачите, у нас є дуже багато інструментів, у нас є і умови, де ми можемо обрати шлях, яким буде йти автоматизація. У нас є дії, де ми можемо встановлювати поля, які ви вже бачили в секції контактів. Далі у нас є і затримки, тобто можна робити затримку якусь. Також ми можемо робити зовнішні запити до, наприклад, вашої C R M, щоб щось оновити, встановити і так далі. І найголовніше це те, що ми можемо відповісти на повідомлення, яке нам надіслав клієнт. Також можемо очікувати на повідомлення клієнтів. Тут ще є дуже класна штука, якщо, наприклад, людина не відповіла на ваше повідомлення, то ми можемо кинути їй follow-up. І зрозуміло, якщо навіть є автоматизація, яка працює дуже добре, все одно потрібно якось переводити на менеджера, так? І це можна зробити, додавши дію, live chat і assign conversation, тобто когось, на якусь людину у вашій команді перевести дану розмову. І також у нас є чати. Також можна відкрити чати, це по суті той же Instagram-чат, а тільки також ми тут можемо бачити різні логи, як працює наша система, як встановлювались поля і так далі. І якраз поля – це четвертий головний принцип у роботі з ManyChat, тому що поля, вони унікальні для кожного контакту. І вони дозволяють управляти нашу автоматизацією так, як потрібно саме для конкретного клієнту. Також є поля користувача, це ті, які я вам вже показав, і є ще поля системи. Це, наприклад, можемо дати поле, тобто це така, можна сказати, константа, яка буде мати одне й те саме значення для всіх контактів.
Що вам потрібно, можете використовувати даний функціонал. І також давайте перейдемо в налаштування Instagram, щоб подивитись, які вони є. Взагалі, одна з найголовніших налаштувань – це відповідь за замовчуванням. Тому що тут ви можете поставити автоматизацію, яка буде відповідати абсолютно на всі запити. Це зроблено для того, щоб ви не втрачали жодного потенційного клієнта. Наприклад, ви можете взяти і поставити якусь автоматизацію, щоб вона працювала за замовчуванням. Також ви можете додати кнопки, які допоможуть вашому користувачу правильно стартувати діалог. Тобто, наприклад, який у вас прайс. І коли людина натисне це повідомлення, то е, можна обрати автоматизацію, яка автоматично стартує. Це зроблено для того, щоб вам створювати якісь ключові слова, за якими потім буде стартувати автоматизація. Людям простіше, коли ти їм даєш обрати з декількох варіантів. І давайте зараз створимо автоматизацію зі збору лідів. Взагалі, ви можете обрати якусь автоматизацію шаблонів, вони тут доволі непогані, але ми створимо з нуля. Наприклад, людина відповідає на якийсь наш пост коментарем. Нам потрібно обрати User Comments on your post or reel, обрати, давайте оберемо всі пости, Continue, і потрібно вказати ключове слово, там, наприклад, плюс, да? Якщо людина там натиснула плюс, то наша автоматизація тоді стартане. Натискаємо Continue. І треба обов'язково прокоментувати цей коментар людини. Для чого взагалі потрібно це робити? Тому що коли людина коментує наш пост, відкривається двадцять чотири години вікно, в яке ми повинні надіслати одне повідомлення, і поки людина не відповість, то ми не можемо надсилати інші повідомлення. І це повідомлення потрапляє людині у запити, де вона може ніколи і не піде. Але якщо ми відпишемо, для цього даються і коментарі, щоб ми могли людині відписати, наприклад, наді, надіслав інформацію, пере, перевір Direct і так далі. Тобто ми зберігаємо, можна перевірити, який у нас тригер, і оце якраз єдине наше повідомлення. Як ви бачите, воно тут тільки одне. І тут ми напишемо таке повідомлення. Привіт, ти прийшов за безкоштовним гайдом. І додамо, яке буде називатись, там, наприклад, надійшли гайд. Це робиться для того, щоб людина більше часу була з вами у чаті і зрозуміло, що більш розположена до вас. Далі, після того, як людина натисне кнопку, ми пишемо нове повідомлення, наприклад, пречудово, надсилаю його прямо зараз. Далі ми додаємо кнопку «Забрати гайд». І тут обираємо пунктик «Відкрити веб-сайт». Нехай це буде щось рандомне. Натискаємо Done. Також ми можемо проставити тег, чи подивилась людина наш лід-магніт. Contact data, add tag. І, наприклад, подивився гайд. Додаємо тег.
Ось, людина подивилась гайд. І далі, після того, як е, людина подивилась гайд, ну, коли вони. Давайте виправимо трошки. Нам потрібно, щоб не коли ми просто надіслали. Дивіться, тут дуже важливо знати, що якщо ми використовуємо next step, то це означає, що після того, як надішлеться повідомлення, одразу проставиться тег. Це трошки неправильно, тому давайте видалимо це з'єднання і додамо якраз таки, що тоді, коли натиснулась кнопка, тоді проставляється тег, що людина подивилась гайд. І тепер нам потрібно саме ж взяти інформацію про людину. І давайте е, припустимо, що у нас є ще спеціальна пропозиція для людини, так? Але почнемо ми е, з невеликої затримки. Тут максимум можна поставити шістдесят. Ось, тобто спочатку ми е, чекаємо шістдесят секунд, ну, там поки людина дивиться, і далі ми е, відправляємо їй повідомлення, що ми маємо спеціальну пропозицію і чи не бажає людина отримати безкоштовну програму в додаток ще до нашого гайду. Е, це зазвичай дуже добре працює, е, оскільки люди люблять отримувати безкоштовні матеріали. І також е, давайте додамо Quick Reply. І Quick Reply — це, по суті, не кнопка, а це ми даємо людині змогу натиснути, по суті, таке швидке повідомлення. Коли вона на нього натискає, то це повідомлення відправиться вам. Ну, ви його будете бачити у переписці. Так, і, наприклад, тут поставимо так. І далі, як відповідь на цей Quick Reply, ми надішлемо повідомлення людині. Наприклад, круто, на який номер краще надіслати. Це зроблено для того, щоб ми могли взяти номер людини. І тепер ми додаємо збір даних, то елемент збір даних, де ми можемо навіть обрати тип даних. І давайте, до речі, додамо нове користувацьке поле. Як ми бачимо, у нас зараз є збір даних, і ми можемо обрати тип. Нам потрібно телефон. Ну, ми зараз нам не потрібно зберігати телефон людини як WhatsApp I D чи S M S opt-in. Ми зараз просто збережемо номер телефону у системне поле. І також давайте додамо а, дію на той випадок, коли номер був введений правильно. Ми можемо додати інтеграцію з Google Sheet. Так, вам, щоб додати інтеграцію з Google Sheet, нам потрібно піти в налаштування. Далі у нас є в екстеншенах інтеграції, і просто нам треба підключити Google Sheets.
І тепер, коли ми можемо брати дії у Google таблицях, а саме, наприклад, вставити рядок. Ми обрали е, нашу таблицю, обираємо листки. І зараз треба нам змапити поля. Як ми бачимо, в нашій таблиці є ім'я і телефон, і нам потрібно змапити ім'я людини та е, телефон людини. Як ми пам'ятаємо, телефон заповнюється, коли людина вводить його, а ім'я воно підтягується з аккаунту людини. Ми зберігаємо і все. Е, коли людина правильно введе, так, давайте трошки поправимо, неправильно, о, все, отак краще. Коли людина вводить правильно номер, то ми вставимо цей номер і ім'я клієнта у табличку. А також потрібно просигналізувати людині, що ми скоро відправимо їй спеціальну пропозицію. То ми відправляємо повідомлення і, в принципі, все. Також ми ще можемо додавати фоллоуапи. І, наприклад, якщо людина не відповіла на повідомлення, а таке дуже часто трапляється, що людина там отримала повідомлення, їй щось відволікло, і все, вона за вас забула і ніколи більше не повернеться. Того можна відправити повідомлення, наприклад, так, так, на який номер краще надіслати. Ось. І так само додати data collection, phone number. І далі продублювати цю дію зі вставлення рядка в таблицю і поєднати її. В принципі, це та ж сама дія. І так само next step ми можемо зробити сюди. Ось, у нас буде ще й один follow-up. Також можемо надати повідомлення людині, якщо вона неправильно введе номер. Наприклад, номер повинен бути у форматі введіть його ще раз. І ми також можемо вказати, скільки спроб ми можемо дати нашому клієнту. І до того ж ми ще можемо вказати, скільки часу ми можемо дати людині на введення. Тобто, якщо, наприклад, в цьому випадку проходить тридцять хвилин, то буде виконуватись якраз інструкція з повідомленням по фоллоуапу. Ось така проста автоматизація. Звісно, можна додати ще багато різних приколів, але, в принципі, ця автоматизація готова до використання. Вона буде надавати людині гайд, коли людина прореагує на коментар. Далі вона запропонує йому спеціальну пропозицію і спитає, на який номер їй краще надіслати. Після того, як людина дасть номер, ми її занесемо у таблицю.
Що ж, ось ми і закінчили розробку автоматизації. Взагалі в ManyChat можна робити багато різних речей. Це і такі прості автоматизації, можна робити більш складні, структуровані, можна залучати штучний інтелект. Якщо вам це цікаво, можете перейти у відео, яке пояснює, як це робити. Якщо у вас ще залишились якісь запитання щодо ManyChat, щодо якихось фішок ManyChat, про які ви хочете, щоб я розказав, пишіть про це все у коментарях під цим відео, і я створю нове відео на цю тему. Я був дуже радий вам допомогти. Гарного вам дня і до нових зустрічей!